По одному, будь ласка, Жерноклей, потім Щетинін.
Збитки за рахунок Олійника.
Вони спровокували. двадцять п'ятого числа рознесли це, що
Розслідування всіх відправок на тітушок на Майдан. Хто це задіяний?
Обов'язково! Обов'язково!
Обов'язково.
Але розслідувати нічого не треба, це був Георгій Бабка, він відповідає.
Зби... Сейчас, Жерноклей, дай я скажу. Збитки за рахунок Олійника. Оці всі збитки.
Так,
Ну да.
Да, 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 да. Льоша, Льоша, чуєш? Олексій, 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 Олексій.
Так, товариство, давайте по одному.
Це те саме, що ви думаєте. Наша Київська Русь
Кримінальна відповідальність Олійника за сьогоднішні дії.
Да, Льоша, ми зараз колективну заяву про злочин Олійника, начальника міліції, і в реєстр. В реєстр кримінальних проваджень.
Заяву про злочин начальника міліції Олійника. І в державний реєстр.
Родичів не бачив? Березь не приходив. Застяв знову, знову застяв.
Ні, десь вони попід.
Я тільки не можу зрозуміти, я
Товариство! Товариство, прошу уваги всіх! Якщо всім цікаво тут стояти і слухайте, то послухайте, будь ласка, є пропозиція. Перше. Донести, замовкніть, замовкніть. Товариство, товариство, перша пропозиція. Звільнити одіозних керівників тих лікарень, які, з якими ми боролися ще починаючи від травня місяця.